Газові форсунки – це елемент системи ГБО, який відповідає за впорскування і дозування газового палива. На сьогоднішній момент існує багато різновидів форсунок за типом, конструкцією та принципом роботи. Форсунки на 4 циліндри AEB – це продукт італійського виробника газових систем та комплектуючих до них AEB СПА з багаторічним досвідом в розробці і виробництві. Конструкція рампи передбачає при необхідності зміну штуцерів калібрування на штуцери іншого діаметру, при необхідності збільшити або зменшити подачу палива в колектор автомобіля. Робочі параметри форсунки зберігаються в межах допустимих температур від мінус 20 до плюс 120 градусів Цельсія. Рекомендований виробником час уприскування газу на автомобілі повинен знаходитись в діапазоні від 4,5 мілісекунд до 5,5 мілісекунд часу вприскування на холостому ходу і без додаткових навантажень, включене світло фар, обігрівач салону, кондиціонер. Якщо показник часу вприскування газового палива знаходиться в цьому діапазоні, то розмір жиклерів підібраний правильно і форсунки будуть добре справлятися зі своїм завданням. Якщо ж будуть відхилення від показників, то необхідно провести ряд діагностичних заходів і з'ясувати, чи немає інших чинників порушень роботи форсунок. В результаті, коли інші фактори не виявились, необхідно замінити калібрувальний жиклер на аналогічний, але з іншим внутрішнім діаметром. Чотирициліндрова рампа форсунок AEB є середньошвидкісною серед форсунок конкурентних виробників, представлених на ринку. Допустимий тиск подачі газу в рампу є до 3 бар. Це максимальний тиск, з яких форсунка зможе впоратися, при цьому зберігаючи робочі параметри. Застосовані електромагнітні котушки мають опір 2 Ом, що і сприяє своєчасному відгуку автомобіля при зміні навантажувального режиму. Купуючи форсунки AEB, ви отримуєте гарантію на них 12 місяців.